Пригоди Марка.
Привіт, друзі! Сьогодні я вам розповім історію про поганий настрій. Напевно, в кожного буває поганий настрій. Але що робити, щоб його покращити? Ось про що історія.
Дівчатка, а давайте пограємо у доньки матері.
Ні, краще давайте на гойдалці покатаємось.
А я хочу в квача пограти. Ти квач, ти квач.
Ні, я не квач, бо я не граю. Я з вами не граюся, ви мені не подруги. От ці дівчатка, все, не буду більше з ними гратись. Квача їм подавай, а зі мною ніхто не хоче гратись.
О, Даринко, привіт! Як справи?
Та не дуже.
А що сталося?
Я в доньки матері хочу погратись, а дівчатка не хочуть. О, може, ти зі мною пограєш?
Вибач, я йду з хлопцями в футбол поганяю. Може, пізніше?
Ах ти так? Тоді ти мені не друг.
Та ти що, Даринко?
І не приходь до мене. От Марк, іще друг називається. Ну нічого, нічого.
Даринко!
Бабусю, доброго дня.
Привіт, дорогесенька. Ти чому така сумна?
Бо ніхто зі мною не грається.
От тобі й на. Як це ніхто? Чому?
Бо всі чомусь хочуть, щоб я гралася у ті ігри, які вони хочуть.
Давай курей погодуєм, і ти мені все розповіси.
Та нема про що розповідати. Нема у мене справжніх друзів, от і все.
А Марк?
Та навіть Марк побіг із хлопцями грати у футбол.
То ти й на нього образилась?
Так, не буду більше ні з ким товаришувати.
А я б тобі порадила ось що. Піди пограй з дівчатками у їх гру, а потім вони пограють у те, що ти хочеш.
Ага, зараз, краще вже самій гратися.
Ну, як знаєш.
2 дні я вже сама граюся, от мені набридло, а дівчатка все не йдуть і не йдуть до мене.
Даринко.
Даринко.
Хто там?
Це ми.
О, друзі, привіт!
Вибач нас, що ми не гралися з тобою.
Так, вибач.
Та ні, це ви вибачте, що я була така егоїстка.
Давай пограємо у доньки матері.
Ні, краще в квача. Ти квач, Іринко.
Друзі, ніколи не ображайтесь на те, коли хтось не хоче грати в те, що ви хочете. По черзі грайте в різні ігри, і так буде весело. А я вам скажу па-па, на все добре.